17 листопада, 3:10, військами Російської Федерації завдано авіаудару двома кабами на відкритій місцевості поблизу сел Одноробівка та Ковалі. 3:00, Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, село Черкаська Лозова. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено скління та дах приватного домоволодіння. 2:00, Харківський район, Роганська територіальна громада, село Рогань. Внаслідок влучання БПЛА «Шахед» пошкоджено 5 будинків та один автомобіль. 22:35 військами РФ завдано авіаудару кабом по відкритій місцевості поблизу села Уди Золочівської громади. 15:35 російська авіація кабами нанесла 4 удари по Золочівській громаді. Авіабомби впали по околицях сіл Костянтинівка, Стогнії, Одноробівка та Тимофіївка. 12:00 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. Постраждали дві жінки 62-66 років та 75-річний чоловік. На Харківському напрямку російські терористи 5 разів безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районі Вовчанська та Стрілечої. 10 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Піщане, Колісниківка, Кругляківка, Загризове підрозділи Сил оборони відбили 9 штурмів. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 28 людей.